Друзі, триває ранок надії, і знаєте, батьки – це взагалі найважливіші люди в житті кожної дитини. І саме від них діти чують багато різних фраз, як підтримки, так і таких, які трішки впливають на їхнє життя в майбутньому. Сьогодні будемо розбиратися, чого не варто казати своїм дітям у вихованні, які взагалі слова і фрази є табу, а цього не можна ні робити і говорити ні в якому разі. В цьому всьому нам допоможе розібратися Аліна Сугаренко, дитяча та сімейна психологиня, тренерка з емоційного інтелекту для дітей. Ну що, вітаємо нашу гостю на нашому, в нашій студії на онлайн-зв'язку. Доброго ранку.
Пані Аліно, доброго ранку.
Доброго ранку.
О, яка ви сонячна, гарна. Дякуємо, що ви сьогодні з нами на зв'язку. Е, буквально не так багато часу маємо, щоб розібратися в такій великій темі. І хочемо розпочати одразу з того, які фрази чи висловлення можуть залишити такий негативний слід е, на психіці дітей, на їхньому розвитку і взагалі на тому, якими вони стануть в майбутньому.
Знаєте, хочу розпочати з того, що батьки для дитини – це справжній всесвіт. І те, як бачать е, світ е, батьки, як вони передають це, свою цю інформацію своїм дітям, від цього дуже багато чого залежить. І, е, наприклад, які саме най, е, такі болючіші теми, які можна підняти, це про критику, е, про порівняння е, там, дитини з іншими, так, і про емоції, про несприйняття своїх емоцій. І е, це відбувається з самого дитинства, коли, наприклад, дитина грається, в неї зламалася іграшка, і вона починає дуже плакати, і батьки кажуть, та що ти там зі своєю іграшкою, та там же ж нічого такого немає страшного, ну, там, знайшов за чого плакати і все таке. Це знецінення емоцій дітей. І тоді діти розуміють, що ага, те, що я відчуваю, те, що, ну, в якому я стані, мої емоції – це не окей, так не можна. І стає підлаштовуватися під те, як хочуть батьки. І потім в дорослому житті може трапитися так, що дитина підлаштовується, не чує себе, не чує своїх бажань, не знає себе. І потім в сорок-п'ятдесят років люди задають собі питання, а хто я? А що мені подобається? А чому у мене такі емоції? А чому так? А чому все? Тому що не було з самого початку у дитини сприйняття її. Щоб цього не було, слід батькам, наприклад, історія з іграшкою, так? Ми можемо сказати, там, не кричати, да, і що, що тут такого, скільки в тебе мільйон тих іграшок, буде в тебе ще. А можемо обійняти, сказати, я тебе розумію, тобі вона дуже подобалася, ти хочеш поплакати? Давай поплач, сумувати – це нормально, плакати – це нормально, давай, скільки тобі потрібно часу, я побуду з тобою. <clears throat> Тобто <clears throat> ми сприймаємо емоції нормальні дитини. Так, як, так, як би це хотілося їй. І тоді в підлітковому віці дитина з якимись такими гострими питаннями буде звертатися саме до батьків, а не до друзів. Да?
Мгм.
Ну, ми не знаємо, які там будуть друзі і що вони порадять. Тому от саме це емоційне приєднання, воно дуже-дуже важливе. Так само про критику.
Мгм.
Коли ми критикуємо дуже сердито, з позиції такої, такої, знаєте, от потрібно так, ніяк інак, ніяк інакше, то дитина потім буде боятися взагалі робити помилки, вона буде боятися завершувати, вона не захоче завершувати почати до кінця, тому що вона буде думати: Боже, якщо я не отримую такого результату, то я розчарую мама, тата, там всіх, це буде дуже погано, це так не можна, і все. А якщо ми фокусуємо увагу дитини, наприклад, на процесі, на шляху до того, чого він йде, і скажемо там, <clears throat> ну, наприклад, робила дитина дві години математику, да, задачу.
Мгм.
І ми підходимо, ми можемо сказати, що ти тут дві години сидів, що ти тут робив, там, вже можна було давно зробити, порівнюємо, а от той то вже зробив, і він вже грається, а ти ні. От. А можна було просто зробити, що підійти і сказати, <clears throat> о, ти дві години робив, дивися, ти подумав, проаналізував, ти знаходив рішення, ти молодець. Давай ще трішечки подумаємо, подумаємо, щоб це рішення було таке правильне, і потім і взагалі буде супер, тобі допомогти. І в цьому різниця. Так, дитина не буде боятися результатів, вона буде пробувати, і вона не буде боятися помилятися. Тобто багато таких якихось речей, на що потрібно звернути увагу батькам, тому що те, як батьки це все нам дають, як вони реагують, від цього дуже багато чого залежить. До підліткового віку так точно. А там друзі.
Дуже цікаво, справді дуже цікаво те, як взагалі батьки впливають на свою дитину і що вони закладають цей фундамент, е, в неї. Я буквально вчора читала в одній книзі таку історію про те, що е, дитина не хотіла ділитися іграшками. До неї прийшли на день народження там батьки з її друзями, надарували їй багато всього, а вона просто взяла, затиснула всі іграшки ось так до себе і все, і не дає нікому, не ділиться. А її батько якраз пише мотиваційні книги про сімейні стосунки і так далі. І всі очікують від нього, що він зараз прийде і вирішить це питання. І він розповідає, що він спочатку вмовляв, дитина не погоджується. Потім він там погрожував вже, якщо ти там це не зробиш, то будеш без мультиків і так далі. Нічого не діє. Потім він взяв і е, все ж таки відібрав ці іграшки, дав всім іншим дітям. І потім він пише, що якби е, як моїй дитині не пощастило, що її батько тоді був таким емоційно незрілим ще і не розумів, е, що це насправді дуже сильно руйнує стосунки між батьками і дітьми.
Як взагалі батькам ось реагувати на е, такі подібні ситуації, які вимагають е, швидкого рішення е, стосовно того, що потрібно от якось навчити дитину, якось стимулювати поділитися, чи не потрібно цього робити? А як батькам в такі моменти ось реагувати і підбирати правильні фрази, які ем, зможуть не нашкодити, а тільки допомогти?
А, так, дуже гарне питання, дякую. Дивіться, от, наприклад, візьмемо, да, з прикладом так буде легше. А, беремо от ча-, часті історію, коли десь в, на дитячому майданчику там дитина, ми бачимо, що наша дитина забирає іграшку в іншої дитини, і вже все не віддає, і там вже прямо все, чи, чи, чи трішечки буде драка. І ми підбігаємо, да, до дитини, до своєї, і кажемо там котику, присідаємо на рівень зросту і кажемо котику, якщо це є час для цього, якщо дитина, ну, терпить і зараз нікуди не йде, або там батьки, ну, да, не, ну, от зараз цю секунду не треба прям їм іти. То ми кажемо, що там, котику, я розумію, ти хочеш цю іграшку, а, вона тобі дуже подобається, так, вона прикольна, класна, дивись, м, от я, давай уявимо, що хлопчик підійшов і забрав твій, твій там, ну, і згадуємо якусь найулюбленішу іграшку дитини. Тобі було б приємно, він би казав, ні, віддай, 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 хочу, моє, віддай мені. Було б тобі приємно, котику, давай віддамо. І ось, ось такими поясненнями. Тобто ми, м, е, знаєте, як приєднуємося до емоцій дитини, ми розуміємо її і потім допомагаємо їй аналізувати ситуацію. Що ось так, дивися, ось так, а якби ось так. Тобто м, таку емпатію вмикаємо, щоб дитина зрозуміла і поставила себе на місце цієї дитини. Якщо хлопчик має йти, от все, ну, немає часу йому чекати, да, наші ось ці розмови, то ми робимо, мені дуже шкода, я маю віддати цю іграшку, тому що вона не наша. Ми вибираємо, даємо, дитина плаче, злиться, ми її тримаємо за ручки, я тебе розумію, ти на мене дуже злий, ти дуже злишся за те, що я віддала іграшку. Ти хотів там чи хотіла, щоб я забрала цю іграшку у дитини, у хлопчика там чи дівчинки. І дитина, звичайно, скаже, так, так. Ти думаєш, це буде з моєї сторони дуже гарно чи з твоєї сторони?
Мгм.
От давай уявимо таку ситуацію, і ось знову ми вмикаємо, що ставимо дитину на місце тієї дитини і пояснюємо.
Мгм.
Тобто все це через розмови і пояснення, і таку м, спокій і доброту. Тому що якщо ми підійдемо і дьорнемо, там, що, так себе вести не можна, забери, віддай, ай-яй-яй, якщо ти будеш так себе вести, з тобою ніхто не буде дружити.
Мгм.
І тоді дитина, вона, у них немає ще такого там моє, твоє, твоє, моє. От, і їм важко пояснити, це для маленьких, да?
Тому для цього потрібен час і терпіння. І, звичайно, тут потрібно розуміти в цей момент, коли мама, тато виходить з себе, ем, я рекомендую чарівну фразу повторювати, як собі, знаєте, такі слова постійно. Я доросла, він дитина, чи вона дитина.
Мгм.
Я доросла, вона дитина.
Мгм.
Щоб розмежувати ось це, що я доросла, я маю це вирішити, я можу себе опанувати, а він чи вона поки ні, бо вони ще діти, вони ще вчаться, а я їх вчу цьому. І своїм прикладом показувати ось так.
Мгм.
Це буде найкраще. Це м- не так е, е, просто, як здається, але спробувати потрібно, пробувати, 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 щоб ось такі
Мгм.
Мгм.
вибудувати стосунки з дитиною. Тому що, ну, якщо погрожувати, це лише нашкодить дитині.
Так.
Так, так. Зіпсує стосунки.
Ми маємо завжди думати так, що ми можемо нашкодити.
Дуже дякуємо вам. І наостанок буквально декілька слів про те, що робити, якщо вже батьки з-, відреагували некоректно. Е, просити вибачення в дітей, чи от яка поведінка може тут бути?
Звичайно, попросити вибачення, тому що всі ми люди, і ми можемо вийти з себе, і ми можемо накричати, і, звичайно, попросити вибачення і пояснити, чому. Я там дуже розсердилася, я не стрималася, я накричала, вибач, я могла б це пояснити по-іншому, я не мала так реагувати. Я так відреагувала, тому що я тобі повторила вже, напевно, разів десять, одягаємося, ми запізнюємося, от, і ми дійсно запізнювалися. І ось так сталося. Я тебе дуже люблю.
Мгм. Мгм.
Важлива фраза. Навіть е, коли я дуже злюсь, я тебе дуже сильно люблю. Е, на моя, на мою любов це нічого не впливає. Коли я злюсь, коли я сержусь, коли я можу крикнути, це мої емоції, я з ними не справилася, і я за це вибачаюсь. Я тебе дуже люблю, обіймаю. Так.
Мгм. Дуже дякуємо вам, пані Аліно. От, е, щоразу розуміємо, наскільки це важлива тема, е, спілкування з дітьми, те, якими вони будуть просто. Це ті, е, відносини, які, е, зроблять їх гідними людьми, які будуть впевнено йти в житті чи навпаки. Дякуємо, що завжди нам в цьому допомагаєте. Ми вам бажаємо успіху, е, багато ресурсу, любові у своїй справі, бо вона справді відчувається. Нехай Бог благословить вас і бажаємо хорошого дня.
Дякую.
Друзі, з нами на зв'язку Аліна Сугаренко, дитяча сімейна психологиня, тренерка з емоційного інтелекту для дітей.
Дякую.
Говорили про те, що не варто казати дітям у вихованні. Перегляньте це, якщо ви батьки чи бабуся, дідусь. Дуже важливо сьогодні дбати про наших дітей.